Звичай наряджати ялинку на новорічні свята виник ще в Київській Русі. Тоді, 25 грудня, святкували День Богоявлення. На деякий час традиція призабулася і відновилася лише за часів Петра І. Згідно з його указом, ворота та житлові будинки прикрашалися гілочками і деревами сосни та ялинки. Стріляли з гармат і рушниць, запалювали вогні на честь свята. Вічнозелене дерево і зараз прикрашає оселі більшості українців. Хтось оздоблює його саморобними фігурками та цукерками, а дехто досить прискіпливо обирає іграшки в магазині. Як би не було, настає час, коли від ялинки потрібно позбавлятися. Вулицями Полтави ми дізнавалися, як довго мешканці міста насолоджуються деревцем у своєму будинку.
Очень долго, девушка, до 20 числа. Нет, нам не лень. Нам не лень было и наряжать, и выбрасывать не собираемся, потому как еще 19 будет Водохрещення. Вот, тогда уже кончаются праздники, тогда уже мы ее, скрипя сердце, выбросим.
Після Старого Нового року.
А чому?
13 числа. Ну, так заведено у нас в сім'ї було, так ми і робимо.
До Старого Нового года. Потом выбрасываем.
До 14-го, 15-го выбрасываем.
До 14-го. Ну, Старий Новий год проходить. 13, 14, 15 убираємо.
А на Водохреща не залишаєте?
Може, можна і, да, якщо не осипається там, не это, то можна і на Водохрещення.
У цьому році я поставила десь 30 грудня, а виносити буде 25 січня, тому що це день Тетяни, у мене дочка Тетяна.
Що ж до утилізації ялинок, цим займається комунальне автотранспортне підприємство 1628. Як і минулого року, вам достатньо залишити вже непотрібне дерево біля сміттєвих баків, і незабаром працівники КТП вивезуть їх на спеціальному автомобілі.